Прийшов я в гості до тебе, святий Отче. Твоя церква красива і башта красива. А я хочу війти. Ти мене, мені дозволяєш це зробити? Я тихесенько. Я тихесенько. Хочу подивитися на цю церкву. Вона неймовірна, вона відкрита і красива. Вітражі йдуть цікаві поверху. Ух ти, яка свята там є, а вона, мабуть, не тільки тут. Вона, мабуть, ото сидить там. Може, це Мадонна? На стінах тро, троє святих. От святий з дитиною, з Христом святий і з собакою. Так, на другій стороні якийсь воїтель. Може, Михай, Михайло. От, ще якесь свята. І здається, що мати Марія заступниця, хоча, може, одна із святих жінок. От. Тут у нас, я не знаю, як це назвати. На жаль, я не освічений в релігіозних. Ух ти, як там зроблено. Це мене більше цікавить. Як це скріплюється. Вхід. От. Як це тут цікаво. Оце доступно. Все видно. От. І на ух ти, свята там стоїть. І ще отут. Отакий я вам зробив обзор. Це дивно, дуже дивно, яка вона красива. Ой, шатер над нею. Ну, от такої маємо.